Голлівудська зірка приїхала в Україну і наробила галасу на всю округу. Але попіаритись на візиті не вийшло. Навіть навпаки, зганьбилися. Охоронця зірки запакували у Т Ц К. Нібито все було добровільно, але якими тільки версіями та легендами не обросла ця історія. На Банковій вже беруться за голову, це просто повний провал. А військові шоковані такою виставою і вже не знають, як викручуватися. Усі думки та версії про Анджеліну Джолі в Україні зібрав для вас у цьому відео. Обов'язково підпишіться на канал, аби ми з вами не загубилися потім, і погнали. У ЗМІ з'явилася інформація, що відома акторка, фотомодель, режисерка Анджеліна Джолі прибула у Херсон у межах благодійної програми. І все б нічого, на фото, які поширюють у соціальних мережах, знамениті спілкуються з дітьми. Журналісти уточнили, що серед локацій, де помітили акторку, пологовий будинок та дитяча лікарня. Навколо інтер'єр схожий на ігрову кімнату, розвиваючи кубики, іграшки та конструктор. Пабліки в телеграм-канали писали, що це спеціально облаштовані укриття, аби малеча могла перечекати повітряну тривогу. З одного боку, не кожного дня до нас у гості навідується сама Анджеліна Джолі, а з іншого боку, це зовсім не дивно. Адже поясню трошки для контексту. Відомо, що вона є амбасадоркою доброї волі такої організації, як ЮНІСЕФ, і до дві тисячі двадцять третього року залишалася спеціальним посланником ООН з прав біженців. За понад двадцять років на її рахунку більше ніж шістдесят подібних гуманітарних місій, зокрема до Ємену, Буркіна-Фасо, Колумбії, Східної Африки, багатьох-багатьох країн. Крім того, селебріті публічно підтримала Україну, що важливо після початку повномасштабного вторгнення Росії. І це, я зауважу, не перша її подорож до нас. У двадцять другому році акторка прибула до Львова, де поспілкувалася з дітьми, які постраждали від ракетного удару у Краматорську. Також вона зустрічалася з лікарями місцевого медзакладу, волонтерами, сиротами, які були евакуйовані з прифронтових частин України. Але найцікавіше те, що той візит виявився абсолютно несподіванкою. Із Ларою Крофт чи то місіс Сміт, який вам фільм більш Джолі до вподоби, можна було пересіктися просто на каві у рандомному місцевому закладі у тому ж Львові. Однак цього разу непоміченою бути Джолі не вдалося. І це не дивлячись на те, що Анджеліна Джолі не попередила Зеленського, Єрмака та будь-кого з влади, що вона приїде. Звістка про прибуття в Україну акторки світового масштабу облетіла всі видання після того, як місцеві мешканці почали її помічати на своїх вулицях. Щоправда, як пише видання «Політико», несподіваний візит Джолі супроводжувався драмою. Ну, по-перше, Джолі нібито взагалі намагалася зберегти у таємниці свій візит і переходила для цього кордон пішки. Принаймні, така інформація маячила у стрічках. Але це ще квіточки. А от що найголовніше, це те, що одного з її бодігардів, охоронців, Мобілізували, як це було за версією телеграм-каналів. Два джипи зупинили на блокпості при в'їзді до Південноукраїнська, що знаходиться у Миколаївській області. Т Ц К почали перевіряти документи і заявили, що в одного з охоронців є проблеми. Він сказав, що супроводжує важливу людину, однак не сказав, кого саме. Але службовці чоловіка не послухали і забрали його у військкомат, тобто в Т Ц К. Його довго не відпускали. Біля Джолі люди, які знаходились, намагалися додзвонитися до офісу президента, пишуть, але там не брали слухавку. А тому, аби розрулити ситуацію, туди особисто поїхала Джолі. Зірка навіть зайшла до приміщення Т Ц К, і це вже не якісь там плітки, а реальний зафіксований факт на відеокамерах. І очевидно, що за найлогічнішою версією, чому вона це зробила, пішла до Т Ц К, це те, щоб попросити відпустити одного зі своїх охоронців, або принаймні на особисті очі переконатися, що з ним все гаразд, та й загалом заміряти температуру адекватності в цій установі. Цей момент потрапив на відео, його рознесли потім пабліки. Реакція була карколомна, а вже ж представники центру комплектування почали нібито зливати інформацію, що голлівудська зірка заїхала лише для того, щоб попроситися до вбиральні. Але згодом у Миколаївському Т Ц К м, таки підтвердили цей інцидент. Там заявили, що дійсно водієм Джолі був військовослужбовець, але резерву, а тому йому наказали прибути на військову перепідготовку. І а вже ж не знайшлося часу для того, щоб водій зміг довиконати свою місію, довести Джолі, а прибути нібито добровільно на військову перепідготовку, як нас намагаються переконати ці установи, ці люди, треба було негайно. І навіть Анджеліна Джолі не могла стати причиною, чому водій мав прибути туди на годину або дві пізніше, а не негайно. Все ж нібито добровільно. А от е, сухопутні війська, які якраз таки відповідають за Т Ц К, хто не знав, спочатку опублікували заяву з подробицями, зокрема про водія Джолі. У коментарі Т С Н ю а високопоставлений службовець переконував, що силоміць е, супутника суперзірки ніхто а вже ж не затримував нібито. Але пізніше там же заявили: інформація в ЗМІ перекручена і триває розслідування. Наразі в командуванні не підтверджують та не спростовують мобілізацію сек'юріті. Водночас відомий український паблік, моніторинговий паблік, який завжди нам повідомляє, що куди летить у плані балістики і дронів, Ніколаївський Ваньок висміяв усі потуги е, прояснитися. Особливо неправдоподібний анекдот про слабкий сечовий міхур Анджеліни Джолі виявився для Ніколаївського Ванька. А якщо серйозно, то в окремому дописі автор розгромив комунікацію сухопутки. Аж занадто багато неспівпадінь з реальністю. У списку конвою Джолі мобілізованого чомусь немає. Тож хто він такий? Як він взагалі опинився поряд з акторкою? Чому вирішив добровільно піти на медкомісію? Це взагалі велике питання. Чому на горі не знали про візит такої поважної персони, як Джолі, також питання.
Як так взагалі сталося, що у речників була купа часу доповісти про ситуацію, а вони заметушилися виключно після медійного резонансу? Це теж питання. Безглуздя. Такий от висновок Ванька. Пабліки на Банковій вже не задоволені. Т С Н, так би мовити, ручний марафон вийшов з-під контролю. Відбілити Т Ц К не вдалося. Легенда про «пішла попісяти» не проканала. Мовляв, журналісти плюсів підтвердили Скабєєві історію з Т Ц К і таким чином підіграли і псошникам. Про це пишуть анонімні телеграм-каналі, яких неодноразово підозрювали в лояльній риториці до Банкової, до президента. На моє глибоке переконання, якраз таки саме з Банкової ці пабліки і можуть вестися. Тут же автори каналів нагадують про провал комунікації з Покровськом. Місто на межі, але вся верхівка доводить, що ніякої критичності немає. Не інакше, як замилення очей на тлі великої кризи на фронті, що от-от насувається. Окреме відео про ситуацію на фронті на цьому каналі вийшло напередодні. До речі, рекомендую переглянути, щоб бути в контексті, але це рекомендую на потім. А поки доб'ємо пригодницький трилер з Джолі у головній ролі, адже це ще не все. Ніхто би не сумнівався, звісно, підхопили всю цю історію і російські пабліки. От, наприклад, пропутінський телеграм-канал тринадцятий, це такий відомий воєнкор, у них там розказує, що нібито Джолі за візит заплатили. Також, що пише цей зет-блогер? Що двадцять мільйонів доларів нібито коштувала поїздка Джолі до Львова. Інформація вже ж не підтвердження і виглядає як черговий пустоголовий інсайт. А от жартами проїхались по охоронцю Джолі і військові. Лара Крофт і скарби Т Ц К. Ну чим не нова частина для блокбастера по-українськи? Ну і нова відмазка на контрольно-пропускному пункті. Просто скажіть, що ви охоронець Джолі, може, наступного разу вам і повірять. Хоча якщо з першого разу не повірили, то, мабуть, годі й пробувати. Мемами поповнилася і народна гумористична творчість. Одні побачили у таємному охоронці Антоніо Бандераса, іспанського секс-символа і колеги Джолі, актора, режисера, співака, інші одягнули екс-чоловіка Анджеліни Джолі Бреда Піта, а вже ж мультиками і уявили, який би вигляд міг мати начальник того самого Т Ц К. А от треті вже пророкують акторці звання нової холостячки у відомому телешоу на С Т Б. Словом, політ фантазії безмежний зараз в інтернеті українці з гумором сприймають досить таки несмішну ситуацію. Аби завершити все-таки хеппі-ендом, додам, що до самого Херсона кінозірка таки доїхала, попри всю цю ситуацію. На початку я говорив, що при відвідини нею медзакладів та дитячих центрів. А крім того, Джолі подарували лімітований пам'ятний жетон із зображенням мітингів проти окупації. От пам'ятну монету вручив цілий начальник Херсонської М В А Ярослав Шанько.
На жетоні зображені стела Херсон, кінотеатр Україна та якраз таки мітинг проти російської окупації двадцять другого року. Мабуть, саме це й було би головною новиною цього вечора, якби не пригода з Т Ц К. Напишіть у коментарях, як думаєте ви. Якщо не хочете, то прямо зараз натисніть, будь ласка, на вподобайку, якщо інформація була для вас цікавою, і прямо зараз бігом а, натискайте на наступне відео, яке з'явилося на ваших екранах. Я обіцяю, там реально цікаво.